Не можу сказати, що війна прям це те, що, ну, це випробовування, яке народ або проходить, або не проходить. Ну, щоб подивитися, він живий, чи він вже помер, і йому сниться, що він живий. Ну, бо може бути таке, що вже настільки глибоко заснув, от якщо так е, брати приклад людини, зрозуміло, що це недоречний приклад, і воно все по-іншому, але я просто як лікар, то в мене такі, ну, може, приклади, от як є людина, яка знаходиться в комі, да, і от е, тут є така ніби е, терапія відчаю, відключають від усіх забезпечень, да, і якщо е, життєві сили мобілізуються, то народ прокинеться і буде жити далі. Почне сам дихати, почне, ну, дбати за себе, обирати тих людей, які будуть саме волю народу транслювати, а не ну, йти в оману і в сон. Да? Або народ вже заснув так глибоко, що просто він з цього сну не, ну, не прокинеться. І тому саме війна, я думаю, що це такий, ну, дуже різкий, водночас і зашморг, і водночас можливість прокинутися. Я, ну, не хочу виправдовувати війну ні в якому разі, да. Але це те, що ми дивимося, що люди пробуджуються і дуже багато передивляються свої цінності, що вже не квартири, машини, не гроші, да, тобто, а що життя, зберегти людей. Ну, то що, що ну, дійсно дуже багато людей пробуджується саме через війну, і наше, ну, життя повсякденне змінилося дуже. Да? Тобто я так, ну, я прям відчуваю, що люди пробуджуються, да, довкола.